Де б мені сметану поставити, щоб кіт Муркіт її не знайшов? Поставлю ось тут. Ні, спочатку прикрию серветкою. А може, кіт Муркіт і сам не захоче сметани? Дуже вже йому перепало вчора за неї.
Мяу, мяу, мяу. Ой, скажу вам без обману, я страх люблю сметану. Сметана, сметана, знайду її, дістану. І раз хоча б лизну. Ах. Ах. Ой, сметанка, та яка ж вона пахуча. Десь тут вона має бути. Десь же ж тут вона має бути, сметаночка, сметанка, сметанка. Знайду її, дістану. Ой, знайшов! Сметаночка. Ой, хоч раз лизну. Ну, звичайно, мій ніс мене не підвів. Сметанка, сметанка. Ні, ні, навіть не дивитимусь. Навіть не дивитимусь, а то знов перепаде мені від Оленки. Тільки одним оком зазирну, трішечки, тільки погляну. Ну, її ж від цього не поменшає. Ой, мабуть, смачнесенька. А може, кисла, та не смачна. Мабуть, разок лизну. Ну, тільки разочок. Ех, наче за першим разом не розкуштував. Спробуй ще раз. Одразу важко сказати. Ні, не кисла. Ось така сметана мені подобається. Ой, та що ж це я роблю? Тільки покуштував, а пів горщика неначе й не було.
Ні, ні, Мурчику, так не можна. Ти більше так ніколи не куштуватимеш. Невже помітно? Ой, невже помітно? Ой, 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 помітно, ой, навіть дуже помітно. І чого завжди на мене так думають? Ой, а може сметану і барбос з'їсти? Та мало хто може її з'їсти. Нехай думають, що сметану з'їв барбос, а я тут ні до чого і ні при чому. А може, горщик і взагалі був порожній. Зараз я прикрию його серветкою. Зараз я знайду серветочку, зараз прикрию серветочкою горщик. Отак, отак прикрию його серветочкою. Ні сном, ні духом не знаю. А тепер ой, і поспати можна.
О, Муркіт, спиш? А як ти сюди потрапив?
Ой, ішов, ішов і прийшов.
Прийшов і горщик знайшов.
Який горщик?
А ось цей.
А я його і не помітив.
А ну я зараз зніму серветочку. Так, не помітив. І сметани не помітив.
Не знаю, не знаю. Не бачив, навіть не заглядав. А може її там не було?
Як це не було? Я сама принесла її сюди. Це ти, Муркотику, сметану з'їв.